Скільки грошей потрібно для комфортної пенсії? Як це порахувати, щоб не переживати потім за гроші, спокійно вийти собі на пенсію і насолоджуватись життям, а не рахувати копійки чи не сподіватись на державну пенсію? В цьому відео я вирішила розібрати детально питання грошей, скільки потрібно, як це порахувати залежно від ваших цілей, ваших очікувань та скільки ви хочете прожити. Якщо ви вперше на цьому каналі, давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. І загалом на своєму каналі я ділюсь з українцями корисним контентом про те, як керувати своїми грошима, як забезпечити собі безбідну старість і як при цьому і заощаджувати, і не економити на собі. Тому, якщо вам актуальна ця тема, то підписуйтесь, в мене тут багато корисного контенту. Я дуже сподіваюся, що ви не розраховуєте на державну пенсію, бо її у нас, скоріш за все, не буде. Бо пенсійна система працює таким чином, що ті заощадження, які ви зараз відправляєте на податки, вони насправді не йдуть вам на пенсію, а йдуть на виплати діючим пенсіонерам. І, відповідно, вас буде забезпечувати наступне покоління. Але враховуючи демографічну кризу і все, що відбувається загалом у нас в країні, вірогідність, що ця система буде і далі так працювати, прям дуже мала, а навіть якщо буде, то ці пенсії навряд чи вистачить для комфортного життя. Отож, треба вже зараз, в якому віці ви би не були, думати про те, як собі забезпечити пенсію, тобто як накопичити певну суму грошей, яка би забезпечувала вас потім. Я розумію, що якщо ви зараз там в віці двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти років, можливо, здається, що та come on, пенсія ще десь буде дуже далеко, я подумаю про це потім. Але насправді, чим раніше ви почнете це робити, тим більший капітал ви зможете створити. І це не обов'язково означає, що вам потрібно повністю в усьому себе економити, обмежувати. Насправді, цілком реально починати накопичувати на пенсію, так, використовувати певні фінансові інструменти, про це теж поговоримо. І таким чином створити для себе капітал, навіть відкладаючи невеликі суми і не обмежуючи себе в комфортному рівні життя зараз. Тому що дійсно хочеться і кайфувати зараз, і при цьому не жебракувати в майбутньому. Давайте тепер до конкретики, а саме до сум. Скільки ж потрібно взагалі відкласти грошей для себе, для того, щоб себе почувати комфортно? Звісно, тут немає якоїсь універсальної техніки, що от всім потрібно там, не знаю, мільйон доларів для того, щоб комфортно себе почувати на пенсії. Хоча дуже часто <laughs> десь схожі думки бувають, але насправді це не так і все залежить від того, який у вас загалом рівень комфорту, як ви бачите свою пенсію, як ви бачите, які витрати у вас можуть бути, а які витрати, можливо, у вас відпадуть, і отже, вам потрібно буде менше грошей.
І а, в цілому залежить ще від того, як ви плануєте, як ви думаєте, до скількох ви будете жити. Тобто це теж немало важливо і теж впливає на те, як ви будете формувати цей капітал і яким чином ви потім будете жити на ці якісь відсотки або ж просто витрачати ці накопичені свої кошти. Отож, першим кроком вам потрібно зрозуміти взагалі, які у вас можуть бути витрати на пенсію. Я розумію, що це порахувати може бути доволі складно, але ви можете орієнтуватись на сімдесят відсотків від своїх витрат зараз, тому що, скоріш за все, якісь витрати у вас відпадуть, а якісь перестануть бути загалом актуальними, тож ви можете приблизно хоча б уявити ось так. Якщо ви навпаки розумієте, що ну ні, я хочу собі там взагалі інший рівень життя, окей, ви можете пропланувати собі сценарій А, сценарій Б, так, тобто такий мінімум загалом своєї пенсії і такий оптимальний комфортний варіант. Це теж нормально. Якщо розглядати за такою класичною схемою, що ми просто будемо відкладати ці кошти на свою пенсію, то тоді вам потрібно порахувати загалом те, скільки ви часу хочете прожити на пенсію, яка це має бути сума вашої пенсії, на яку ви будете жити, а також порахувати, скільки у вас часу залишилось до пенсії, і відповідно це все поділити, щоб вирахувати, скільки вам зараз потрібно буде регулярно заощаджувати. Але насправді, якщо це порахувати, то вийде якась дуже песимістична історія, коли вам потрібно зараз відкладати дуже багато грошей, вони ще й знеціняться з часом з інфляцією, і в результаті ви залишитесь і зараз без задоволень, і потім теж не отримаєте того рівня життя, який ви собі запланували. Тому я дуже раджу розглядати в питаннях пенсії саме варіант інвестицій. Звісно, можна тут розглядати і недержавні пенсійні фонди, і накопичувальне страхування, але я доволі скептична до цих інструментів, тому що це ті інструменти, які наші гроші примножують в гривні. А враховуючи е, взагалі інфляцію, знецінення гривні відносно долара, ми маємо ситуацію, коли насправді там в кращому випадку ваші заощадження просто збережуться вам до пенсії. І ми маємо майже схожу ситуацію, так, тобто окей, ось цей капітал тепер треба розділити і якось на нього намагатись жити. Другий класичний кейс, який використовують українці, це, звісно, купити нерухомість, здавати її в оренду, і це непоганий варіант. Але що робити тим, у кого немає зараз ось цього стартового капіталу? Як тоді взагалі купити цю квартиру чи ставити собі сенсом життя накопичити на цю нерухомість? Як на мене, це теж не єдине рішення. Тому я особисто для себе обираю варіант інвестицій на фондовому ринку, де я можу почати з невеликих сум, тобто від п'ятдесяти доларів можна вже почати інвестувати, і за рахунок часу і складного відсотку накопичувати собі капітал.
А далі з того капіталу, який я собі сформую, я можу отримувати регулярно у вигляді дивідендів або ж у вигляді продажу якоїсь частини своїх активів, можу отримувати ці виплати, тобто той пасивний дохід, на який я вже можу жити. Тут давайте розберемо прямо на цифрах, чому інвестувати буде вигідніше і які тоді потрібні вкладення. Якщо ми беремо загалом отримання дивідендів, то в середньому ми можемо отримувати приблизно чотири відсотки у вигляді дивідендів саме в валюті. Далі нам потрібно порахувати, а який же тоді капітал і який буде приріст за рахунок того, що ми інвестуємо, і як загалом працює тут складний відсоток. А давайте візьмемо до прикладу. Якщо ми хочемо отримувати тисячу доларів на місяць як пенсію, тобто як певний пасивний дохід, то якщо ми порахуємо під чотири відсотки річних, так, нам потрібен капітал буде триста тисяч, з якого ми можемо отримувати ці тисячу доларів на місяць пасивного доходу. Якщо у нас зараз немає, до прикладу, взагалі ніяких вкладень, і ми хочемо вийти на пенсію, давайте розглянемо різні варіанти, почнемо з десяти років. Інвестуємо ми на фондовому ринку саме на етапі ось цього накопичення під вісім відсотків, це вже з врахуванням інфляції, тобто в середньому ринок дає десять відсотків, мінус ще інфляція, під вісім відсотків можемо розраховувати інвестиції. І що ми маємо в результаті? А якщо у вас є десять років і ви будете інвестувати під вісім відсотків річних, то за цей час ви сформуєте триста тисяч капіталу, якщо ви будете інвестувати тисячу шістсот шістдесят п'ять доларів на місяць. При цьому, якщо порахувати, то двісті тисяч це буде те, що ви вклали самостійно, проінвестували, а сто тисяч це буде за рахунок відсотків, які ви отримуєте зверху. Якщо ж ми розглядаємо а, кейс, коли у вас є більше часу, наприклад, у вас ще є двадцять років до пенсії, то в такому випадку вам потрібно буде інвестувати лише п'ятсот двадцять сім доларів зараз регулярно. Якщо у вас є ще більше часу, ситуація буде ще краще. І в даному випадку, якщо у нас є двадцять років, то ви вкладаєте своїх сто двадцять шість з половиною тисяч, а отримуєте додатково відсотками ще сто сімдесят три з половиною. Як на мене, ось це прям, е, дуже переконливо. Тобто це і є те, як працює складний відсоток, коли у нас є ось ці накопичення за рахунок того, що ми інвестуємо, чим довше ми інвестуємо, тим більше формується капітал, і тим кращий взагалі дохід ми можемо отримати, тим більший капітал. Звісно, можна і просто відкладати там певну суму грошей. Так, якщо ми зараз підемо від зворотнього і, наприклад, у вас є зараз регулярно там п'ятдесят доларів на місяць, у вас є двадцять років, припустимо, і так само давайте розглянемо, якщо інвестувати і якщо не інвестувати, що у нас відбудеться. Якщо ви не будете інвестувати за цей час, то у вас буде просто, там, ви накопичили дванадцять тисяч доларів. Якщо ви будете інвестувати, то додатково ви за рахунок відсотків, і це вже з врахуванням інфляції, отримаєте ще шістнадцять тисяч доларів зверху до вашого капіталу.
Якщо у вас більші суми, наприклад, ви зараз можете інвестувати не сто доларів, там не п'ятдесят доларів, а двісті доларів, так, це ваша і стартова сума, і те, що ви будете регулярно щомісячно інвестувати. То в такому випадку а, ви вкладаєте за ці двадцять років сорок вісім тисяч і зверху отримуєте за рахунок відсотків ще шістдесят шість. Ось це якраз сила складного відсотку. Тобто далі у вас сформувався капітал в сто п'ятнадцять тисяч, з якого ви можете отримувати вже певний ось цей пасивний дохід. Тому, як на мене, тут вибір очевидний, що просто заощаджувати недостатньо. Ваші гроші буде просто з'їдати інфляція. Вам потрібно точно кудись інвестувати. Який інструмент обирати, тут, звісно, вибір за вами, але, як на мене, переваги фондового ринку доволі значні. По-перше, це інструмент, який дозволяє вам примножувати свої кошти в доларі, тобто в валюті, в твердій, а не просто в гривні. По-друге, дохідність сама фондового ринку – це в середньому десять відсотків річних. Тобто ваші гроші і захищаються від інфляції, і ще отримують вісім відсотків річних в доларі, саме як приріст капіталу. Також ваші гроші захищені, вони не зберігаються тільки в Україні, а вони є за кордоном. Тобто це теж зараз особливо певний такий показник е, надійності і впевненості в тому, що взагалі буде відбуватись з грошима. Фондовий ринок – це в цілому той інструмент, який існує більше вже двохсот років, тобто це не те, що зникне завтра. І в цілому, якщо ми будемо говорити про те, що таке фондовий ринок, так, то це інвестиції в певні бізнеси а, через біржу. І а, в цілому ця концепція, ну, вона не може просто так розвалитись. Так? Тобто це те, як працює бізнес. Є інвестори, є бізнеси, інвестори туди вкладають кошти, бізнеси таким чином розвиваються, росте попит, пропозиція, відповідно, ціна на акцію теж зростає, і ми з цього заробляємо. Тому просто так воно не зникне, це дійсно надійний метод, яким зберігають собі кошти і накопичують на пенсію і в Штатах, і в Європі. І є а, також норвежський інвестиційний фонд, який формує пенсію своїх громадян саме за рахунок фондового ринку в більшості. Тобто є навіть такий фонд, який можна також купити на фондовому ринку, який буде схожий до того, як інвестує норвежський інвестиційний фонд. Тож, дійсно, я переконана в тому, що це інструмент надійний, головне інвестувати довгостроково, тобто не розглядати фондовий ринок як інструмент, який вам ось так за там, наступні два роки створить шалений капітал. Ні, це все працює за рахунок регулярності, за рахунок того, що ви дисципліновано продовжуєте інвестувати, створюєте свій капітал, і далі з цього капіталу можете отримувати вже регулярні виплати. Я сподіваюся, що я змогла вас переконати, десь надихнути на те, щоб створювати свою пенсію, і що це не так насправді складно, і що варто про це подумати прямо вже, незалежно від того, яка у вас є зараз сума. Якщо у вас є хоча б п'ятдесят доларів, які ви можете заощаджувати, починайте вже.
Так, воно може здаватися, що це ніби незначна сума і та ну я спочатку збільшу свій дохід, але повірте, на досвіді своєму і на досвіді своїх клієнтів, якщо ви не почнете з мінімальних якихось сум, не створите ось ці навички і вміння заощаджувати ці кошти, а далі інвестувати на невеликих сумах, поки вам не так страшно, ви протестуєте цей інструмент, то далі, якщо цього не зробити, то ви можете відкладати так дуже довго. Бо у нас завжди, коли росте дохід, збільшуються ще й витрати, і заощаджень не залишається, ну і все. Якби можна так відкладати до самої пенсії, а потім, упс, <laughs> вже пенсія, часу не залишилось. Тому я дуже рекомендую починати інвестувати з невеликих сум. Вам так дійсно буде простіше почати. Ви вже зможете протестувати інструмент, зрозуміти, як це працює, чи це надійно, спробувати завести гроші, вивести гроші, подивитись, як вам емоційно взагалі з цим. Тому ось це дійсно те, що працює, і те, що я бачу, що працює дійсно на кейсах моїх студентів, які потім починають вже втягуватись в цю всю історію і інвестують більшими сумами, так, щоб швидше прийти до свого капіталу, і це аналогічно працює і в мене. Якщо вам цікаво загалом ця вся тема, але ви поки що не розумієте, як технічно це все працює, окей, я хочу інвестувати, але що мені для цього треба зробити? То у мене є спеціальне маленьке навчання на два тижні, це тест-драйв з інвестицій, де ви зможете якраз відкрити брокерський рахунок, розібратись, як це все працює, як працює фондовий ринок, порахувати конкретно для себе вже більш детально те, скільки конкретно вам потрібно інвестувати, як ви можете прийти до своєї пенсії бажаної, і також вже відкрити брокерський рахунок, поповнити його і купити першу акцію. Все це буде відбуватись з підтримкою куратора, тобто ви не сам на сам з матеріалами, а саме можете задати всі питання, уточнити і дійсно відкрити правильно брокерський рахунок, купити правильну першу акцію, у вас буде там рекомендації. Тому, якщо цікаво, я залишу в описі цю всю інформацію. А в мене на сьогодні все. <laughs> Поділіться, будь ласка, що ви думаєте загалом про пенсію, чи ви вже плануєте, чи ви, можливо, інвестуєте, чи поки тільки розглядаєте, який інструмент кращий, чи ви рахували вже для себе, скільки вам потрібно інвестувати і загалом на який пасивний дохід ви хотіли би жити на пенсії. Буде дуже цікаво послухати ваші коментарі, почитати, з вами поспілкуватись. На сьогодні все. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і до зустрічі в наступних відео.